Третій номер Токаренко Олександр, сьомий номер Кодак Едуард, тринадцятий Максименко Віталій, чотирнадцятий Коцар Іван Сенченко. А проте зберігають м'яч зараз господарі у себе, але перехоплення від Пустовойта з Бугаєм зближається з Лизогуб. Едуард Кодак. Ух, перебравшись до Дніпровського ем ес Тейп, як і Прощенко Роман зараз вибачає Шевкунов.
Ось.
Знову Шевкунов. Сорока, його спроба. Втрата м'яча, контратака три в два. Сенченко. Порушення правил цього разу.
Як буде
Чи, можливо, будуть розігрувати? Дивимось. Удар і зіграти на місце.
перехоплення,
Полісменами Шелест. Через Сергій, Сергія Єлшанського. Едуард Кодак. Його удар! Стійка! Гол! один нуль. Едуард Кодак відкриває рахунок у нашій сьогоднішній зустрічі. Розхитав опонента, пробив на дальню стійку і, е, в принципі, м'яч ще міг переправляти і Сергій Єлшанський, але... Стрибак, простріл, але Лизогуб на місці, забирає м'яч до своїх е, рук, намагається організувати контратаку, але активний пресинг. Технологія-Агросвіт зараз і гол! Активний пресинг від Технології Агросвіт е, приносить свої плоди, відібрає м'яч Ян Загорулько, одразу ж підхоплює його, е, відправляє.
голкіпери
Могли зіграти, можливо, і трохи краще, але є як є, і аби не нарватися на те, щоб е, сидіти на п'яти фолах. Зараз Бугай, хороша. Токаренко активно відпресингував, відібрав м'яч у Євгенія Мороза і змусив того помилитися. І м'яч, котрий відлетів до Максименка Віталія, недовго думаючи, опиняється у воротах Дмитра Зікратого. Пройти далі, і так і є. Грає на Едуарда Кодака, але скидка на Єлшанського не вдала. Зараз контратака, Стрибак, вихід майже від... М'яч спокійно забрав. Зараз чудова передача Євгенія Петракова.
менше хвилин.
Хвилини до завершення першого тайму. Шевкунов з м'ячем. Грає на Сороку. Сорока пробиває. Шевкунов з м'ячем знову знаходить Костянтина Сороку і проти нього не за Сорока.
Пустовой право.
Побачимо, хто буде завдавати. Скоріш за все, капітан команди Костянтин. Так і є удар, але м'яч зараз е- розіграти свою атаку.
Намагається проходить.
Євгеній Мороз біля м'яча. На Стрибака удар! Гостей в планах є продовжити її. Зараз хороший розіграш.
Сенченко, який же хороший постріл!
Від дев'ятого.
Набагато раніше потрібно було туди вбігати, аби зустрітися з м'ячем в небезпечній зоні. Зараз Сергій е, Сороку.
Єлшанський.
І, здається, був фол. Так і є. Зараз удар Сороки зону і е, через що м'яч було втрачено.
Вільну зону.
Зараз Кодак проходить. Дає на Мороза.
У нас
Євгеній Мороз. Хороша передача на Я передача на Сенченка.
Загорулько.
Знову чудово. Сьогодні є хороше взаєморозуміння між Ярославом Сенченко та е, Євгенієм Морозом. Совку е, разом з Ярославом Сенченко, але в цілому вона ні до чого не призвела. Гра, гра поновлена. Петраков. Є вільна можливість для удару. Удар! М'яч від... Мороз, Петраков. Простріл! І м'яч по-зрадницьки поміж команда господарів. Зараз хороший вихід на Едуарда Кодака. Кодак розвертає Євгенія Мороза.
Е,
Зігратися та продемонструвати якомога кращі результати. Зараз Максименко пробиває.
Ери.
Артема Бугая. Зараз обіграє Шевкунов. Хороша можливість. Передача Стрибак, Мороз, удар.
На паркеті.
Лисогуб на місці. Сильніші ж на місці. Шевкунов, Сорока, Пустовой. Зараз хороший удар Сороки, але Лисогуб виручає своїх партнерів.
Ілля
Лисогуб, який врятував зараз свою команду від неминучого голу. Відбір Сук, відбір Кодака, удар Петраков тягне м'яча, але не зберігає його втрата.
Стрибак.
І знову полісменів гойдалки йдуть. І як же вони закінчаться? А вони закінчуються голом за сорок секунд до кінця зустрічі у виконанні Ігоря Шелеста. Чудове завершення атаки вісімкою полісменів. Дивіться, що робить Сергій Єлшанський. Відтягує на себе Костянтина Сорока та відкатує під удар Ігор. Команда спортивного клубу поліцейських Сумщини святкує перемогу три два над технологією «Агросвіт».